А війни не чекав ніхто. Мирні люди весну чекали, Навіть важко збагнути було, Що прийде ця весна кровава. Не радіє природа весні, Та і як вона може радіти, Коли вся Україна в вогні, Помирають невинні діти. Лються сльози і кров людей, Рвуться бомби, летять ракети. Материнські молитви щодень В небеса набирають злети. За дітей, за батьків, за рідню, Чоловіка, за сина солдата, Щоб вернувся додому живим, Щоб вціліла під бомбами хата, Щоб в підвалі сирому вночі Не здригалась в страху дитина, Не вбачались страшні палачі І не снилась війни картина. Повернулась до нас весна, І лелеки вернулись додому, Лиш не знали, що тут війна, Небо в чорнім диму густому. Повз гармат пробивались вони, Мирну пісню в квітучі села Із далеких земель несли, В рідні гнізда, в свої оселі. Пробудилась земля від сну, А воскреслий Христос із нами. Прийде день, ми закінчим війну. З нами Бог, перемога за нами.